Рій «Бойова шабля» Літ Б Д Ю Т сьогодні хоче ознайомити вас з механічною самопрядкою, що використовувалася як знаряддя праці на території сучасної України.
Бойова шабля.
Зразок подібної самопрядки початку двадцятого століття зберігся в нашому ліцеї інформаційних технологій.
Використовувалася вона для зсукування нитки і намотування пряжі на веретено, щоб у подальшому мати нитку на полотно, в'язання теплих ковдр, шапок та іншого одягу.
Прядінням та ткацтвом в Україні займалися жінки. Уміння пряти, шити та вишивати було необхідним вмінням для дівчат на виданні. До цих звичок їх привчали з дитинства. Іван Крип'якевич пише, що ткацтво відоме в Україні ще за часів Київської Русі. Це був жіночий промисел. Жінки пряли з вовни, льону чи коноплі. У слов'янських могилах зустрічали прасуці, вироблені з камінчиків, що їх насаджували на веретена. Потім ткач чи ткаля виробляли полотно на кроснах, спеціальних ткацьких верстатах. Спочатку були відомі грубі полотна, які називали товстинами. З таких полотен виготовляли полотна на вітрила до кораблів. Пізніше навчилися виробляти тонше полотно. Цьому слугувало винайдення механічної прядки.
Припускають, що механічна прядка вперше з'явилась в Індії, звідки потім поширилась світом. Але деякі археологи стверджують, що прядіння та ткацтво було поширене на території України за часів трипільської культури. У Європі з'явилась прядка на початку чотирнадцятого століття. У ній використовується колесо, що обертається за допомогою ножної педалі. Коли до прядки додали вилку в п'ятнадцятому столітті, прядіння вже не треба було переривати на намотування. Стрижень веретення став віссю, на якій закріплені котушка та вилка. Близько тисяча чотириста дев'яностого року Леонардо да Вінчі винайшов багатоверетенну машину зі стандартними намотувальними вилками і ручним приводом. У шістнадцятому столітті в Європі в механічних прядках з'явилась педаль для обертання колеса.
Конструкція самопрядки з верхнім розташуванням веретена має стільчик на ніжках, колесо розташоване між двома стовпчиками, які водночас слугують і опорами для колеса, і підставкою для веретена. Передній стовпчик коротший, на ньому лежить перекладина – сволочок, один кінець якої виступає попереду. На виступному кінці сволочка укріплений третій стовпчик, збоку прироблений шкураток з отвором, у який вставляють один кінець веретена, другий кінець якого кріпиться до заднього стовпчика. За допомогою спеціальної регульованої гайки веретено складається з таких частин: вилки з дев'ятьма або десятьма гачками, скалки і колісця. Колісце і скалка з'єднуються з колесним шн-, з колесом шнуром. Частіше за все прядка споряджається ножним приводом. Поряд розміщується кужівка, частина прядки у вигляді кілка, на який намотують пряжу, та гребінь для пряжки.
Прядка була цінним подарунком. Батько дарував її дочці, наречений нареченій, чоловік дружині.
Прядка, як і будь-яке знаряддя праці, мала своє сакральне значення. Вона й досі відома в народі як символ часу та життя. Вертіння прядки створювало магічну силу. Колесо було символом життя, коловороту та сонця. З прядкою пов'язано чимало прислів'їв, приказок та звичаїв. Яка пряжа, така й нитка.
Свій перший клубок ниток молода пряха повинна була кинути у вогонь, щоб надалі прясти так швидко, як вогонь спалював нитку.
Новонародженій дівчинці перерізали пуповину на гребені пряжі, щоб у подальшому житті вона була доброю пряхою. Дівчата під час ворожіння ховали гребінь під подушку зі словами «Суджений ряжений, приходь мені волосся чесати».
Під час засівок гребінець клали до зерна, щоб жито було густішим. Ще гребінець виступав оберегом проти усяких хвороб та нечистої сили.
На Різдво або на всі святки прядку і всі прядильні інструменти виносили на горище або в комору, щоб їх духи не заплювали. За віруванням східних слов'ян, нечиста сила прийде тоді, коли прядка залишена на ніч або на свято, з незакінченою кужіллю або без благословення. Сама прядка могла сприйматися як атрибут нечистої сили або її заступник. Дівчата вірили, що якщо не допрясти куделі напередодні Різдва, то прядка прийде за ними, буде переслідувати, лякати, танцювати поряд. Для вшанування традиційного українського знаряддя праці у дві тисячі дев'ятому році була випущена стандартна поштова марка «Прядка». Зразки різновидів прядок можна побачити в краєзнавчих, етнографічних та музеях народного побуту.
Вивчайте історію України та її артефакти.